Років тому, вже навіть більше, одинадцять років тому, і її принесли подружжя Криничних. Вони сказали, що їм вже дякувати за це не треба, я їм весь час дякую за те, що це привело до зміни мого життя, моєї свідомості. Ну, я вважаю, що інформація, яку я почув від них, дійсно поміняла абсолютно все. І я за фахом лікар, займаюся дотепер, працюю ще в лікарні на півставки. Я називаю це, що я відробляю свою карму на роботі.
Валентина Васильевна записала.
Ще, в мене ще є якісь там переконання, що я ще, ще мушу комусь щось відробляти.
Если что, я монтажу.
Ну, я над цим працюю, над цими переконаннями, я думаю, що дуже швидко я їх поміняю над своєю програмою.
Глаза красные.
Так от, е, мені, е, в мене вже такий стаж досить, досить порядний, двадцять п'ять років, е, за фахом невролог. Я весь час навіть пішов в неврологію тільки за того, що мені дуже подобалася колись голкорефлексотерапія. І я почав, я постійно шукав щось нове в медицині. Я почав розуміти, що хімії препарати не завжди дають ефект. І мені, я завжди пройшов курс е, голкорефлексотерапії, потім курс мануальної терапії, краніосакральної, краніосакральної терапії, і, і неології і так далі. І коли прийшли до мене криничні, вони дали мені інформацію. Я ще почув, що це швейцарська фірма. І е, не думайте, що я зразу це сприйняв, тому що для мене це було, я так думав, що для людей це буде так само дорого. Але я коли почав цікавитися ароматерапією, я зрозумів, що це є цілий напрям медицини. Спочатку, ну так як я займався е, краніосакральною і мануальною терапією, я перед тим робив е, вакуумний масаж, і мені дуже подобалися самі ефірні олії, тому що почав я, звичайно, з наших вітчизняних, Флорія, наша марка, ароматика, запах був, але не було ефекту. Я почав використовувати е, саме швейцарські ефірні олії, я побачив досить виражений ефект. І то, що казав Володя Верко, на третій-четвертий день ви получаєте зменшення больового синдрому, покращення стану, і я це получав. І мені це теж було надзвичайно приємно. У своїй неврологічній практиці в мене було дуже багато вже пройшло хворих, де я побачив надзвичайно сильні, великі ефекти саме за допомогою, за допомогою препаратів наших. Ну, наприклад, такі явища, як вегетодистонія. Взагалі в неврології люди лікуються в основному це судинні захворювання нервової системи. Це є захворювання опірно-рухового апарату, остеохондрози, різні неврити і так далі. В основному ця категорія людей. Дуже багато було людей з вегетодистонією. Коли я почав використовувати ці препарати, я подивився, ну, разючі результати від них. Це вже потім я почав використовувати трошки іншому аспекті. Ну, наприклад, поступає до мене жінка з вегетодистонією, їй двадцять років. Що таке вегетодистонія? Якщо лікар не може, наприклад, не знає, що поставити який діагноз, він ставить вегетодистонію. Тобто це такий якби діагноз і не діагноз. Якісь там головні болі, якийсь спазм судин, якийсь там е, поганий сон, подразливість і так далі. Я почав розуміти, що це треба дивитися на це комплексно. І насправді от спазм судин є, і спазму судин немає. І дуже часто, як вже попередні лектори говорили, дуже часто треба дати трошки заспокійливих, треба провести очищення за допомогою артишока, покращити функцію шлунково-кишкового тракту. І в переважній більшості випадків треба дати препарати, які нормалізують гормональну сферу. Особливо у жінок. І так, третина жінок мають понижений тиск, головні болі, ну, наприклад, і е, е, гемікранію. Головні болі і е, застій жовчевих міхурів, верніше. Так от якраз, щоб ці три близнюка повпливати, ви даєте препарат артишок, ви даєте препарат, який нормалізує гормональний фон, це лосось з енотерою, або в деяких випадках ізофлавон чи фіто сорок. І ви дивитеся, що головні болі е, ну, перестають турбувати людину. Нормалізується артеріальний тиск, зменшуються болі в молочних залозах, бо дуже часто в цих е, молодих жінок часто бувають болі ще різні мастодинії, можуть бути запальні е, процеси в органах малого тазу. Тобто вегетодистонія – це є якби конституція організму. І сильно насильницькими методиками якимось знімати спазми судин. Ну, в такому віці, у двадцять років, от є спазм, от він знявся. Дати заспокійливі. Зараз у нас, можливо, будуть прекрасні краплі Баха, які разючий ефект дають. У мене, до речі, жінка зараз з подібним станом, постійними головними болями і постійним відчуттям депресії, такої напруги. В неї навіть стан близький до анорексії, відсутність апетиту, вона страшенно похудала на каплях Баха. Вона приймала дуже багато різних препаратів, транквілізаторів, які їй не допомагали. Каплі Баха, артишок, фіто сорок, вона якби на світ народилася. І це буквально за місяць. Розумієте, тобто можна рішати питання за допомогою різних капань, можна рішати за допомогою, які знімають спазм, а можна просто дати відновлення організму. І організм відновиться сам. Через заспокоєння, через нормалізацію гормонального стану, через е, жовчогінний ефект. І виходить, оці три речі, і виходить досить непоганий ефект при різних станах. Це і преклімактеричні стани. Я побачив дуже сильні ефекти, бо такі часто люди поступають, наприклад, п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят, навіть пізніше трошки, із гіпертензивними енцефалопатіями. Це є постійні головні болі, це є скачки тиску. І по протоколах я повинен назначити Назначати навіть гіпотензивні препарати, ну, даючи очистку, даючи омега три ненасичені кислоти і Вітал Плюс, і даючи Фіто сорок, я бачу такий ефект. Люди просто навіть знімають гіпотензивні, перестають приймати. Я, звичайно, не раджу зразу знімати, але поступово зменшувати дозу, і навіть є в мене багато випадків, які зовсім, вони зараз получають тільки такі препарати, які нормалізують гормональний стан. Тому що поставити, приліпити гіпертонічну хворобу і постійно лікувати гіпотензивними буває в деяких випадках не дуже доцільно. Саме через вплив на нервову систему, заспокійливими, лаванда, герань, релакс, через препарати Фіто сорок, через очистку. Я думаю, що це все може дуже легко надолужити. Тепер відносно больових синдромів. Коли я займався больовим синдромом, спочатку це були різні блокади. Зараз трошки так я відходжу від цього, тому що є інші методики. Це є, звичайно, наш крем ялівець. Я вже не буду йому оди співати, тут багато хто знає. Ну, в принципі, трансдермальний крем, який дуже швидко знімає набряк, відновлює е, трофіку, покращує мікроциркуляцію і практично любі больові синдроми можна опірно-рухового препарату знімати за допомогою крему ялівець. Але це не один раз в день, а чотири-п'ять разів на день. Ви знаєте, є дуже така цікава техніка, мене навчив це доктор, один, який так само працює над захворюванням опірно-рухового апарату. Є така у нас сіль для ніг. Ви можете зробити з неї дуже гарний концентрат, дві чайні ложки солі на сто грам води і використовувати у вигляді компресів. Тобто компрес можна вздовж хребта на сорок хвилин. Прикласти там подушками, так зверху, щоб так трошки воно якби трималося на хребті. Але ще крім того, можна використовувати у вигляді цієї солі, у вигляді компресів. Велике значення має наші препарати, про це говорять дуже часто зараз по телебаченню інші фірми, але наш препарат глюкозамін з хондроїтином називається глюкохон. Там величезна доза ем, глюкозаміну сімсот вісімдесят і хондроїтину шістсот двадцять чотири. Е, перший курс, це є місяць, я даю по одній таблетці два рази в день. Бо курс, де ви получаєте обезболюючий ефект десь на десятий-п'ятнадцятий день, має бути півтора тисячі глюкозаміну і тисяча двісті хондроїтину. Це виходить по одній таблетці два рази в день. З другого, другий місяць, третій місяць я даю по одній таблетці в день. Часто використовую харпагін, коли є запалення суглобів, ще якісь системні захворювання, то дуже ефективно харпагін по одній, три рази в день, по одній три рази в день таблетки, ялівцевий крем, очистка організму через артишок, якщо є закрепи, обов'язково має бути стимусан. І саме глюкозамін з хондроїтином, глюкахон і можна використовувати ще харпагін. Прекрасно знімає болі, це є таблетки П Ц двадцять вісім. Таблетка на п'ятдесят грам води, можна навіть до шести разів на день. У мене навіть були хворі із онкологією, з болями, то так само можна знімати ці болі за допомогою таблеток П Ц двадцять вісім. Можна говорити дуже багато різних випадків по неврології, але я почав розуміти, ви знаєте, у кожного лікаря є певна категорія людей, коли ти займаєшся якимось благим ділом, і ти бачиш на цьому дуже гарні результати, завжди ці люди кажуть, а ви не могли би подивитися мого родича, а ви не могли подивитися би мою дитину. І коли я почав використовувати препарати фірми Вівасан, до мене почали приходити люди, ну, з дуже багатьма різними патологіями. Ну, навіть такі, ну, якби, і не хворі, і не здорові. Це приходили діти, це приходили старші люди, батьки моїх пацієнтів і так далі. Тобто я вже почав працювати не як лікар-невропатолог, а мені дуже подобається те, що я можу використовувати ці препарати і стати лікарем широчайшого профілю. І кожен раз, кожен ефект, ну, наприклад, при опіках це олія лаванди, кожен ефект це була якась така маленька перемога. І кожен ефект це була ріст моєї свідомості. Я почав розуміти, що ефірні олії, вони нібито лікують один орган, але ми дивимося на організм як на єдине ціле. І ми стараємося допомогти всьому організму. Якщо є двадцять вісім способів використання ефірних олій, то капаючи в ніс герань, ви нормалізуєте ще гормональне дзеркало людини, але знімаєте ще е, явище гаймориту чи якогось там іншого простудного захворювання. Але ви впливаєте на гормональну сферу. Мало того, капаючи герань в ніс чи роблячи з герані мікроклізму, ви ще нормалізуєте рівень цукру в крові. Для лікаря, який має відкриту свідомість, який починає розуміти, що ви дієте на єдине ціле, а не на якийсь там один орган, яким я займаюся. На єдине ціле. І ви стараєтесь допомогти хворому через якийсь там метод, через е, турунди в вухо, через полоскання горла, через каплі в ніс, через втирання в живіт. Ви лікуєте весь організм. Ви знаєте, це мені нагадує ще, як колись були земські доктори, які не мали такий ніби широкий профіль, які хотіли е, займатися зціленням, а не просто лікуванням якогось органу. Я на цих препаратах бачу дуже багато ефекту. Це ароматерапія, це цілий напрям. Ви ніколи тут не досягнете, ну, якби, кінець вдосконалення. Це є постійне вдосконалення, це є ліки від Бога, і тому ви практично тільки можете постійно працювати над собою, получаючи, завжди у вас будуть відкриватися нові знання, які є, по суті, безконечні. Мені дуже подобається, коли приходять до мене, приводять пацієнти своїх дітей відсутність апетиту.
Думати про те, чи там є е, явище гельмінтозу. Ви знаєте, якщо дев'яносто п'ять процентів людей мають гельмінти, то думати, чи є гельмінтоз, чи немає гельмінтозу. А для чого думати? Для чого думати, чи є там дисбактеріоз, чи є там. Ви даєте ефірну олію, ну, наприклад, олія фенхеля, яка, чи там олія чебрецю, яка дуже е, прекрасно має гепатопротекторну дію, жовчогінну. Вона буде як антисептик впливати на весь шлунково-кишковий тракт. Е, чебрець, наприклад, покращує венозний відтік з голови. І від чого була е, проблема, ви можете навіть не знати. По одній каплі три рази в день фенхелю або чебрецю, десять днів ви дивитесь, а в дитини появився апетит. Вона вже зовсім інша дитина. А ще крім того, ви даєте чорниці. Я получав блискавичні результати саме на ароматерапії, які я просто в традиційній медицині і думки не, в мене не було, як це можна так відновити організм. Мені е, дуже приємно, що в мене є команда, де е, доктор, наприклад, алерголог, і, ну, по певних причинах на сьогодні відсутня, е, вона завідувача алергологічним відділенням. Представляєте, в алергології розпалюють ефірні олії. Для мене, я кажу, ну, ви, Оксана, молодець. Чому? Тому що дуже багато хто з лікарів ще думає про ефірні олії як причина якогось е, набряку Квінке, анафілактичного шоку. А ви собі, щоб знали, що якщо в ефірній олії немає білкового субстрату, анафілаксії не буде. На тополиний пух може бути анафілаксія тільки із-за того, що тополиний пух бере, вбирає в себе пилок рослин. І тому е, на це може, на пилок рослин може бути алергічна реакція у вигляді анафілаксії. На ефірні олії анафілаксії не буває, там немає білкового субстрату. І тому можна, якщо тільки є, ну, схильність, можливо, навіть є якась е, ну, непереносимість, це може бути. Але у нас є багато, більше двадцяти ефірних олій, ви можете підібрати по запаху. Тому що ми разом із всім живим світом, ми і, ви згадаєте, як собаки шукають собі, наприклад, лікарство. Вони шукають по запаху, вони відчувають, що от має бути при отруєнні фенхель, і вони їдять, жують той фенхель до того часу, поки не рішається питання. Так само людина, вона відчуває той чи інший запах до того часу, поки запах потрібен їй. І, на, наприклад, через три тижні вона відчуває, що я б вже цього не хотіла, я б вже хотіла чогось іншого. Це все на відчуттях, і, в принципі, лікар має тільки, чи там цілитель, чи там хто, ароматерапевт, має тільки підказати людині. Давай, може, попробуй цей ще запах. Що це означає запах подобається? По рівню свідомості людина просто, ну, якби інтуїтивно відчуває, що то чи інше потрібно. Я навіть деколи буває, навіть не знаю, від чого вона бере базилік. Ну, якщо їй запах базиліка дуже подобається, значить він їй потрібен на певний час.
Ну, це ароматерапія. Ви знаєте, коли я говорю своїм колегам, не всі колеги це розуміють. Зараз вже трошки більше, бо вже засоби масової інформації, вони вже чули, що таке ароматерапія, і вже якось так більше до цього відноситься серйозно. Ну, спочатку це, звичайно, було різні думки відносно, відносно того, чим я займаюся. Мені зараз дуже приємно сказати людині, що я займаюся препаратами напрямку ароматерапії. Ви знаєте, я вже дивлюся, а в людини свідомість відкрита чи закрита? Коли я своєму головному лікарю сказав, що я володію різними методиками, там краніосакральної, мануальної терапії, інеології, ароматерапії, він каже, а цього нічого не треба. Є е, протокол, є анальгін, димедрол і ножка. І в залежності від діагнозу просто міняє місцями. Ну, щось такого плану, розумієте? Тобто, е, якщо в мене з цим думка не сходиться, але до мене люди приходять, а чому я це маю робити на рівні лікарні? Я це можу робити за межами лікарні. Бо я стараюся робити це так, якби я лікував самих своїх близьких людей. І коли я чітко розумію, що я самих близьких людей не лікував би статинами, я ще в житті ні одного статина не назначив. Тому що я доживу до того часу, що думаю, що коли від статини відмовляться, і це буде, ну, злочин проти людства, е, ну, е, про ці препарати будуть говорити, що це є практично препарати, які викликали дуже багато небажаних наслідків. Тобто, е, це є ціла галузь, цілий напрям медицини, це є майбутнє. Тому що є алопатична медицина, чужорідна так звана медицина, і є медицина інеологічна, вібраційна медицина. От ми займаємося вібраційною медициною. Я вас вітаю, що ви зрозуміли оцю суть. І ви майбутнє наше, це є навіть не в лікуванні якоїсь хвороби, це є охорона здоров'я, як би хворобу не допустити. Ви знаєте, коли я приходжу навіть до лікарів зараз, і в одному, в обласній лікарні, я говорив просто по біологічно активні добавки, говорив по ароматерапії. Вони кажуть, ми біологічним активним добавкам не віримо. Не віримо. А я кажу, а хто вам про це сказав, що про біологічно активні добавки? Ну, ми чули там по, по телебаченню. Обласні спеціалісти, які мають перші думати, приймати ненасичені жирні кислоти і то, що не вистачає в їжі, йод, селен, залізо і так далі. Тобто це є банальні речі, які потрібно знати абсолютно всім людям. Оце є майбутнє медицини, це є охорона здоров'я. А вже лікування наслідків, це вже е, ну, операції теж мають бути, реанімація теж може бути. Але саме основне, це є зберегти людині здоров'я, аби не допустити. Мені дуже приємно, коли мої пацієнти, змінивши свідомість через усвідомлення цих речей, вони перестали ходити до лікаря.
Вони ходять на лекції, вони постійно читають книги, які міняють свідомість. А це ще один великий принцип. Я своїм пацієнтам обов'язково даю книги, які міняють свідомість. Що саме основне, те, що ви маєте на даний час, це є наслідок ваших думок, ваших емоцій і, відповідно, ваших рішень. От є на даний час. А то, що буде далі, залежить тільки від вас. І коли людина бере на себе усвідомлення і м, вибір для того, щоб стати кращим, оце є невеличкий скачок духовності. Невеличкий скачок духовності вверх. І вона по своїх вібраціях притягує то, що притяг... ну, якби піднімає її вище. Вона притягує людей, які дають їй інформацію за Вівасан, як би їхня дитина не захворіла. Вона притягує і інші інформації. Вона притягує книжки, які міняють її свідомість, а міняється свідомість, міняється життя. Я зрозумів, що, е, наприклад, е, зняти головну біль, ну не так вже тяжко. Це дати анальгін чи спазмалгон, знаєте, но поміняти свідомість людини через е, нетрадиційну медицину, через читання літератури, щоб е, не виникала ця головна біль, оце вже майстерність майбутнього лікаря. Я просто вже не хочу заповнювати ваш час, тому що ще дуже багато цікавих виступаючих. Я хочу, виражаю намір вас бачити здоровими, успішними, щасливими і щоб ви постійно використовували препарати Вівасан, які виведуть вас до цього, що я вам сказав. Дякую.
Дякую, Віталій Михайлович. Дякую, Віталій Михайлович. І от вам прилагається.